Іствуді. Ось так народилася легенда.
The legend was born.
дванадцятого жовтня час обирати переможну музичну суперсилу. Магія голосу чи палке серце? Енергія життя чи яскрава харизма? Щира душа чи синергія звуків? Саме той, кому вона належить, представить Україну на дитячому Євробаченні двадцять двадцять п'ять. Дивись фінал нацвідбору о вісімнадцятій нуль нуль на Суспільне Культура та диджитал-платформах Суспільного та обирай свого супергероя.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Тату, ми вже готові.
Спокійно, Андрію, млинці Левада теж вже готові. Чотири хвилини і до столу. Сир! Млинці Левада. Негайно, смачно, класно.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель. Навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
То де ми продовжимо наш вечір?
Ем, та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів.
Для зручності пропонуємо відразу записати телефон нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Завдяки унікальній формулі ви можете відчути полегшення, комфорт і покращену гнучкість у суглобах. Подбайте про себе вже зараз. Живіть ваш кожен день з насолодою та легким рухом без обмежень. Навіщо доводити до крайнощів? нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять. Відчуйте природну силу.
Ревмаферон Форте.
Активні компоненти комплексу сприятимуть відновленню стану ваших суглобів. Не відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять. Дізнайтеся, як
Ревмаферон Форте.
допоможе вам зміцнити та захистити суглоби.
Ревмаферон Форте.
Ваш надійний партнер на шляху до здорових суглобів і активного життя. Отримайте безкоштовну консультацію зараз та дізнайтесь дієве рішення для проблемних суглобів. нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять.
Такі щирі, неймовірно милі та природно войовничі. Деяких краще не злити. У будні о десятій двадцять. Як воюють за території та захищають своїх у світі дикої природи. Якою секретною зброєю володіють? Дивіться в документальних циклах про тварин на Суспільне Культура.
У п'ятницю о двадцять першій.
Я вродлива і багата, вона бридка і бідна.
Гламурні.
Ви повія. Хай краще так.
Веселі. Трагічні.
Я б'ю тебе ось цими от руками.
Люблячі.
Жахлива жінка.
А ще котрась із них убивця.
Мій брат мертвий. Я збираюся підозрювати усіх вас.
Художній фільм «Вісім жінок».
От банда злодіїв.
Вечір з кіно. Дивимось разом на Суспільне Культура.
дванадцятого жовтня час обирати переможну музичну суперсилу. Магія голосу чи палке серце? Енергія життя чи яскрава харизма? Щира душа чи синергія звуків? Саме той, кому вона належить, представить Україну на дитячому Євробаченні двадцять двадцять п'ять. Дивись фінал нацвідбору о вісімнадцятій нуль нуль на Суспільне Культура та диджитал-платформах Суспільного та обирай свого супергероя.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель. Навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Септолете! Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес – не просто їжа, а ваулись.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Новий сезон з «Твоя пара». Замовляйте хіт. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Увага! Ми розширили лінійку та додали нові дизайни. Тепер Аляска Стайл є у нових кольорах і навіть зі збільшеною висотою. Телефонуйте і замовляйте просто зараз. Ми зберегли ціну минулого року. Ботинки Аляска Стайл пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. А розміри аж до сорока.
шостого. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. Верх з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, нові кольори і дуже вигідна ціна. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ботинки Аляска Стайл. Телефонуйте.
Замовляйте вже зараз, підтягуючи трусики Белла усього від дев'яноста дев'яти гривень. Трусики Белла – це трусики з високою посадкою. Широкий пояс забезпечує підтягуючий ефект, відмінно підкреслює талію, створює жіночний силует. Трусики Белла виготовлені з приємної дихаючої тканини, яка дарує відчуття м'якості та комфорту, створює ідеальний мікроклімат для шкіри, дозволяє їй дихати. А бавовняна ластовиця захистить ніжну шкіру та забезпечить гігієнічність. Квітковий принт на трусиках Белла подарує відчуття легкості та весняного настрою, незалежно від того, одягаєте ви їх для себе чи підбираєте комплект до особливого випадку. Трусики Белла відмінно підтягують фігуру, легко приховають зайві сантиметри, і це буде вашим маленьким секретом. Трусики Белла – ідеальний вибір для жінок, які хочуть почуватися впевнено, стильно та комфортно щодня. Приємна на дотик дихаюча тканина, висока посадка та широкий пояс. Трусики Белла. Телефонуйте.
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів. Для зручності пропонуємо відразу записати телефон нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі.
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Завдяки унікальній формулі ви можете відчути полегшення, комфорт і покращену гнучкість у суглобах. Подбайте про себе вже зараз. Живіть ваш кожен день з насолодою та легким рухом без обмежень. Навіщо доводити до крайнощів? нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять. Відчуйте природну силу.
Ревмаферон Форте.
Активні компоненти комплексу сприятимуть відновленню стану ваших суглобів. Не відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять. Дізнайтеся, як
Ревмаферон Форте.
допоможе вам зміцнити та захистити суглоби.
Ревмаферон Форте.
Ваш надійний партнер на шляху до здорових суглобів і активного життя. Отримайте безкоштовну консультацію зараз та дізнайтесь дієве рішення для проблемних суглобів.
нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять.
Дискутуємо на теми, які хвилюють суспільство.
Цього тижня будемо шукати відповіді на такі запитання.
Чи готова Україна до зимового терору Р Ф?
Ми маємо за будь-що добиватися того, щоб створювати спільну П П О з Польщею.
Наскільки захищені енергооб'єкти?
Ну не можете зробити, та візьміть оту ізраїльську систему, запровадьте її в Україні.
Дрони-перехоплювачі. Чи встигаємо за кількістю російських шахедів? Новий відлік. Сьогодні о двадцять першій тридцять на першому каналі Суспільного мовлення і в етері Українського радіо.
Спочатку було слово. У відкритих серцях крізь часи та покоління слова ці перепліталися. Так народилася мова. Твоя і моя, українська. І доки звучить вона, ми не скорені. Радіодиктант – це нитка, що сплітає наші голоси в один. двадцять сьомого жовтня радіодиктант національної єдності. На платформах Суспільного пишемо разом.
Відкритий океан. Китова.